Добрий день. Продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування холодної зброї і магії. Що ж, в минулому відео ми з вами пройшли три локації, дослідили. Руїни гробниць ми дослідили оті, сльозливий острог тут з босом і прийшли до четвертої церкви Маріки. Сьогодні ж я вам запланував тут от спуститися, піти, отут локація є руїни. І тут ще десь є у тих деревах, тут захована ще є локація якісь там печери, що ми, напевно, тут, здається, боса такого немає, а там ще буде бос. Ну, ніби сьогодні буде локації дві, не так багато, я думаю, часу багато воно нам не займе. Що ж, і до речі, отут, от коли ми були в тих руїнах гробниць, там були нові вороги такі пажі, і з них там можна було вибити різну їхню і зброю, і обладунки, але мені цікаво було більше зброя, тому що вони, хоча вони в руках тримають арбалети, але з них випадає, зараз я покажу, луки. Отакий от лук випадає, бачите? Короткий лук червоного дерева, сил треба 8, спритність 16. Короткий лук з полірованого червоного дерева, виготовлений справжнім майстром. Такими луками були озброєні зброєносці. Опанування цього луку потребує не так сили, як спритності. Уміння загородження. Ага. То ми вже маємо загородження, то, здається, вони всі короткі луки таке мають. Так, зараз ми ще раз глянемо. Так, загородження. Так, всі короткі мають. У нас оцей має тільки могутній постріл, саме поки тут, а ті великі мають на виліт. Ясненько. Так. Добре. Що ж, ну давайте підемо тоді з вами досліджувати. Давайте спустимо. Так. Можемо, пройдемо колом. Вон там ті пішли, давайте ми підемо от сюди. Так, де тут у нас є спуск? Стоп, зараз ми подивимо. Ага, от, отак от ми підемо, спустимося. Угу, ми можемо тут пробігти. Так, колом. Ага, то ми треба було сюди, я просто пробіг колом трохи, ну нічого. От, і спускаємося сюди вниз. У нас сьогодні багато чекає, до речі, от треба зробити тут отруйних болот будуть нас хочуть отруювати, тому давайте ми з вами виготовимо от пару декілька отаких от пігулок. Так, нам багато не треба. Давайте, ну, давайте 4. Там в мене, здається, ще одна була. І поставимо. Так, інвентар, так, де ми можемо поставити?
От, 5. Так, а чекайте, що тут було, що я щось... Ага, от, бо, до речі, з тих парфюмерів, бачите, саме цікаве, випадає лук і випадають болти. Якось нелогічно, як вони стріляють з лука болтами, блін, для мене тут також загадка. Але бачите, в них вогняні, і з них можна вибити. От такі от вогняні болти. Вони, до речі, з них також стріляють. От якраз вони ними. А чому лук випадає, не знаю. Чи то які так вони щось проморгали, чи так задумано. Але то не ясно. Так, біжимо на пляж, ми з вами підемо, напевно, на наступне відео, там буде, ми підемо через пляж, там велику частину ми захопимо. А зараз ми отут забираємо ще, у нас є лілія Тріни, я показую де. Отут під арками, бачите? Так, що забираємо. І тут бачимо от болото. І ходять тут такі маріонетки, здається, вони називаються. Ай, блін. Треба з ними розібратися. Отут з них, до речі, можна вибити, вони бувають зі списами, якщо хочете, з них можна списи вибити, їх обладунки також випадають і шоломи. Що. А ще є такі, що мають луки, там короткі луки. Але, здається, тут всі з тими списами. Так, ладно, йдемо далі. От, руїни відьминого прокляття ми знайшли з вами. Так, йдемо, дивимося кругом. О, тут ще подорожник знайшли, вон там ще один чувак стоїть. Давайте ми з ним також розберемося. Так, отут ми бачимо лут. А, тут один лут ми забираємо голова бабки. І, ага, от близько зозулі то випало, то, ага, то з них також випадає. У нас, здається, ще такого не було. Зараз ми глянемо. Так, це грудка побитого блискаменю, оповита магічною силою. Фальшиві чари, якими користувалися лицарі зозулі, можна виготовити самостійно. Витрачає ока, киньте грудку, щоб розбити її та випустити магічний снаряд. А, до речі, ми можемо його виготовити? Ні, у нас ще таких рецептів нема, ми не можемо виготовити. Добре. Це каміння, з ними також ми можемо користуватися. Так, тут ще ростуть отакі от квіти. Я не пам'ятаю, скільки їх тут можна знайти, ну штук 5, здається, десь точно є тих квітів. Так, ідемо кругами. А от ще один стоїть.
Розбираємося з ним. О, тут ще дві квітки. Так, щось у нас отруєння так хапає. І тут от вилізла така штука кругла. Така, бачите, з магічними головами. То таке враження, що тих чародіїв, не знаю, то колобок зробило, зім'яло, і вони тепер вони будуть воювати, якщо ми підійдемо. Зараз давайте ми... Вони будуть магію вистрілювати нагору, бачите? Ну, але якщо ми на відстані, то ніяких проблем з тим немає. Але то, що їх вбити важко, треба багато стріл. Бачите, якщо ми так, то вон дуже мало ми йому знімаємо життя. Ми йдемо ближче, можливо. Треба багато стріл. Бачите, довго дуже. Вона не страшне, той ворог, але... Та йолки-палки, бачите, скільки стріл ми потратили вже. О, нарешті. Ми розібралися з тими головами, з тою кулею. Ну, давайте ми ще тут подивимося. Так, от сюди. Обійдемо. Так, що у нас тут? Ага, там от ми також підемо потім з вами. Ну і та куля вона охороняла, тут є десь прохід підземелля. Ой, то ми даремно поскакали, бо в нас зараз не треба скакати, катулятися по болоті, бо воно нас тоді буде більше отруювати. Так, знайшли ще тут гриби, більше нічого немає. І отут бачимо є вхід в підземелля. І що ми тут бачимо? А бачимо, що ми тут знаходимо ще Селену. Я, правда, не розумію. Ну, давайте з нею порозмовляємо. Вам це нічого не дасть, присягаюсь. Але ви все ніяк не відступите, кляті виродки.
You frothing degenerates!
Так, неясно, як вона могла тут опинитися, якщо вона була в іншому місці. І чи то вона. Дивіться, якщо ми зараз подивимося. А, не можемо, карта, а от. От вона тут, чародійка Селена. І вона ж і тут, а от, якщо читаємо, також чародійка Селен. Бачите? І тут, і тут. Як вона може бути зразу в двох місцях, ми потім, напевно, зрозуміємо. Що десь вона одна, напевно, справжня, одна вона десь не справжня. Як я так розумію. Ну і давайте заберемо тут же, як прийшли, лут. Лут тут підступний уламок. Це є чари. Давайте подивимося. Треба інтелект аж 23, бачите? Нічні чари Селії, міста чарів, випускають на певній відстані від заклинача снаряд, що уражає ворога зі спини. Ці чари можна застосувати кілька разів поспіль. Селійські чародії були вбивцями, подекують вони часто полювали один на одного. Це, до речі, прикольні чари, якщо ви не можете пробити, хтось має щит і ви не можете пробити, то тими чарами ви просто в спину пуляєте тому ворогу. І, ну, то хто грає за чарівника. І мені то зараз, минулий раз я ними користувався, зараз мені то не до чого. Так, і якщо от бачите, що вона тут, ми сюди ще з вами повернемося. Ми з вами тут повернемося колись, ну, я думаю, набагато пізніше, коли там вб'ємо там іншого великого боса. Нам треба буде сюди повернутися до тої чародійки. Так, а зараз нам тут робити більше нема чого. Тому можемо повертатися. Так, знов дощ. Щось тут дощ, блін, постійно. Не знаю. Так, ага, давайте ми. Так, вип'ємо, у нас не вистачає. І підемо. Так, що у нас тут? Угу, тут уламки, тут. Ага, от ми того якраз мавзолей тут посадили. Так, тут ще є. От бачите, ми просто обійшли з цієї сторони. От ті ходять. Бачите, там тільки тут вони ходять, і яких охоронці мавзолея. О, ще, може, з них щось і випадемо. Може, якісь обладунки випадуть.
От, бачите, тільки тут ті залишилися, а ті, що охороняли мавзолей і там ходили, після того, як ми той мавзолей опустили, вони зникли. Що тут можна тільки от з тих вибивати. Ага, рукавиці вибили і болт. Ну, рукавиці в нас ми вже минулий раз вибивали. Ще вон двоє стоять. Тут, до речі, якраз в них добре, тут зразу є благодать, і зразу їх, бачите, п'ятеро ходить, що якщо хочете, можете тут повибивати на них. І тут ще от сидить примара. Куди він там дивиться? Куди він десь нагору дивиться? А ну що він скаже? О, а ось і вежа. Нарешті я можу повернутися до нашого дому, осяяного золотими променями. Блін, яка вежа? Про що він говорить? Попробуй здогадайся. Ясно, що нічого не ясно, як завжди. Ті примари завжди говорять загадками, тому... Так, туди ми вже не йдемо, ми в церкві були, бачите, ми таким колом пішли. І йдемо от сюди. Отут, до речі, отут якраз прихована є локація. Тут можна от зіскочити, треба зверху. Давайте забираємо тут гриби. І отут, якщо ми подивимося, бачите, є захована локація. От, якась печера, але ми ще поки туди не підемо, тут ми ще внизу дещо. Вон, бачите, там ростуть лілії, і тут десь має ходити, вон, вовки мають ходити разом з, як його, з найманцем. Так, а де найманець? Он там. Його звідси навіть не видно. От. Зараз, може, він до нас прибіжить. Опа, ну він навіть не прибіг. Розібралися. Тепер можемо тут зіскочити і попідбирати ще деякі речі. Забираємо тут, от є у нас три лілії тріни. Так, тут горобина. Тут з вовків кістки випали. Он шмат плоті. Так. Що ми тут ще бачимо? Ще з маски. Ага, тут ще десь є, щоб я не забув, десь той червоний лист є. Де він, де я його пропустив тут? Стоп. Де? А, отут десь має бути під отою штукою. От він. Бачите, отут ще є отой жилкуватий листок, показую, де. От, під тою от аркою заваленою, що кому потрібно.
Так, от якраз, бачите, біля того мавзолею. Так, що ж, ну йдемо тоді тепер на ту локацію подивимося. Та локація також в нас буде отруєна. Ну, там, може, нам пігулки будуть потрібні якраз. Йдемо от сюди. І тут буде от печера гробниць, тут буде темно. Тут нам, певно, доведеться ще й взяти смолоскип. Давайте відпочинемо. Так. І давайте ставимо смолоскип. Давайте замість лука. Поки хай так, що менше. Та нам такий підійде. Так, будемо користуватися смолоскипом і арбалетом, як темно в одній руці. Ми коли купимо, я думаю, наступний раз ми купимо, у нас вже буде ліхтарик і буде нам тоді простіше. Так, і давайте виготовимо ще наших вогняних бомб. І йдемо. Так, забираємо тут печерний мох є. Потім у нас тут ще печерний мох. І отут зараз почнуться ті отруйні. Тут є такі чуваки якісь грибні. От, бачите, у них з голови гриб росте. Вони також можуть чарами, отрутою вас, ну, так, тими посохами отруту на вас наводити. До речі, з них випадають і можна вибити якісь такі ще отруйні гриби. Якщо пощастить, то я вам покажу. Хоча я не знаю, чи нам пощастить, але так, подивимося. Йдемо от сюди, тут все отруйне. Так, отут забираємо квітку. Біжимо. І тут у нас лут, золота руна друга. І от бачимо, тут ще вони стоять. <coughs> Раз, о, можливо, з нього якраз випав той гриб. Ану. Так, от бачите, отруйний гриб, нас здається, чи в нас вже були такі щось? Ні, у нас були такі, та? Угу. Вау, блін. Так, я промургав. О, бачите? Поки я вам хотів той отруйний гриб показати, вони почали по нас отрутою валити. Що не є добре. Так. Ну, ох ти, як вони нас швиденько отруїли.
Але ми маємо пігулки. А правда, ми потім зараз давайте з ними розберемося зі всіма, а потім вип'ємо пігулки від отрути, щоб не тратити всі нараз. Правда, у нас, коли ми отруєні, то життя трошки спадає. Але ні, не страшно. Так, забираємо тут, от ще квітки є. У нас здоров'я є. О, тут ще ота зараза, можемо її спалити. Щось з неї випало. О, ковальський камінь, з неї падає другий. Капець, навіть не думав. Щось я... Так, тут є ще лут. А панацея для пальців, тут для мережі, також нам не дуже. Так, отуда, якщо піти, ми зараз туди попадемо, там зразу до боса. Але я думаю, ми спочатку давайте... Так, ладно, давайте вип'ємо пігулку і вип'ємо здоров'я. Тут десь нам зараз на голову захоче впасти ще одна та зараза. От вона. Так, де вогонь? Вогонь. Так. Все, тут ми печеру. Ми отут, там, де той прохід, ми зараз, якщо підемо оцією стороною, ми все одно туди якраз повернемося. Що? Так. Отут нас очікують, будуть зараз нас отрують, напевно, знову. Ну, доведеться, тоді використаємо ще одні пігулки. Давайте війде вони. І там нас криси будуть чекати. Так, зараз нас отруять. Тут ще. І тут ще десь велика має бути. Вау. Ух ти, блін, яка вона. Ладно. Розбираємося з нею. І забираємо тут захисне біле м'ясо зараз і книга рецептів. Давайте ми ще тут дещо пробіжимо. Тут ще одна криса. Ай. Давайте ми її отак зробимо. І тепер вип'ємо пігулки.
І давайте десь станемо, де нас не буде отруювати. Так, і давайте життя зробимо. От, відновимо. Бо трішки ми потратилися. І тепер давайте подивимося, що ж ми з вами таке знайшли. Так, захисне біле в'ялене м'ясо ми, здається, також можемо робити. Шматок білого м'яса, висушеного після маринування у зеленому лікарському розчині. Можна виготовити самостійно, тимчасово підвищує імунітет. Угу. Зберігається довше, ніж звичайне в'ялене м'ясо, але має слабший ефект. Так? Не знаю. То ми можемо виготовити. І плюс ми знайшли рецептів кочівного воїна. Так, і він дає нам отруйне мастило, і отруйне мастило з ниткою ми можемо виготовити. Ага, це от таке от отруйне мастило ми можемо, треба смолу, отруйна квітка якраз знаходимо і з мотузкою можемо виготовити. То наноситься на зброю, щоб зброя ставала, могла отрутою наносити шкоду. Ясно. Що ж, пішли далі. Ще он тут мох маємо. О, тут ще бачимо квітки маленькі. Давайте з ними розберемося. Ух ти, блін. Бачите, нас арбалет трошки шкоду наносить менше, ніж лук нас більше, але нам треба, щоб щось підсвічувати, тримати смолоскіп. Так, забираємо. Тут ще от жилкуватий листок є. І там ще є три у тих чувака. Грибника. Так, от один. Блін, промазали. Два. І вон три. Так, блін, що ми не можемо. Є три. І ще квіти тут є дві. Раз, і десь ще одна мала бути, якщо я не помиляюся. А от вона, ми якраз на неї скочили. Так, з неї ще щось випало. Отруйна квітка. І забираємо тут, що вони охороняли лут, це отруйні кісткові дротики. І забираємо тут ще там 6 штук. І от, як я вже казав, бачите, якщо подивитися, ми з вами повернулися на це місце. Бачите, ми пішли в ту печеру, в той прохід, а вернулися сюди. Але тут є ще один зразу прохід. Він якраз веде в нас до боса.
О. Бос тут не є важкий. Бос у нас буде та велика квітка, те ми зараз мали маленькі, а тут буде велика. Тому що ми робимо? Щоб швидше було, ми просто виготовляємо бомби. І спокійно, я думаю, тут навіть так, смолоскіп нам, напевно, вже не потрібен. От, я думаю, нам тут навіть викликати нашого лицаря навіть на допомогу сенсу не буде. Тому що квітка не сильно нас буде. Ну, вона за нами бігати не зможе, а нам треба її просто встигнути швиденько закидати і на тому все, що. То, що оті от маленькі, блін, заважають нам. Так. Так, треба, ну, щоб не цілити, блін. Та йолки-палки, чому я... О, і давайте бомбами закидаємо їх. Так, зараз ми закидаємо. Так. Ай, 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 ай. Так, можемо її закидати. Так, і давайте ще раз її закидаємо. Все. І якщо так, а ну інші також зникнуть. Все. Бачимо, що вони зникли. І так, забираємо, і щось нам з неї випало. А випало у нас з неї медальйон. Давайте дивимося, що то за медальйон. Медальйон інструктований зеленим бурштином, збільшує максимальну витривалість. Стара живиця золотого дерева перетворюється на бурштин, один з найкоштовніших каменів часів Готфрі, першого володаря Елдена. Усередині медальйона міститься первісна життєва енергія. Ну, то есть ми розуміємо, що воно збільшує витривалість. Ну, напевно, навіть непогана річ. Все, тут я бачу, ми все з вами ту печеру дослідили. Що ж, давайте тоді повертаємося назад. Ми, виходить, з вами дослідили зараз дві локації. І думаю, ну, вийшло, правда, коротке відео, але, гадаю, наступне буде довше, тому що ми, напевно, от сюди от підемо по березі. По березі пройдемо. Тут знайдемо, тут якраз була хата, тут торговця ми знайдемо. І тут цю частину, і ще сюди от підемо. Ну, ту всю частину ми ще з вами дослідимо. Тут ще буде десь вежа, вон тут, бачите, озеро. Це буде на наступне відео побігати буде довше. От. А на сьогодні, певно, будемо з вами завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.